Вітання, друзі! Наш РЕБ на три діапазони. Модульна система от складається з трьох таких модулів. 5,8, 2,4, 900 частота. 5,8 у нас 30 Вт подавлення, 900 50 Вт і 2,4 також 50 Вт. Їх можна використовувати як окремі модулі, тобто кожен окремо, а можна отак з'єднати їх між собою. Через комутаційні контакти також вони з'єднуються. І якщо ви будете стартувати, наприклад, 5,8 частоту з пульта, то включаться всі інші частоти. Тобто, виходить, кожен модуль дає сигнал на включення інших модулів. Також можна їх об'єднувати, наприклад, там 4, 5, 6, 8, 10 до безкінечності. Зробили ми ось такий великий акумулятор на елементах НМЦ EVE 1,7 кВт години. Такого акумулятора вистачає для живлення 4 таких модулів впродовж 2 годин. Тобто безперервно 2 години буде працювати ця ZAVADA. 4 модулів. 3 модуля можуть живитися десь до 3 годин. Йдуть такі пульти, іде індикація поля для 900 частоти, управління як з кнопки, так і з такої кнопки на самому модулі. Можна вивести через комутаційні контакти, можна вивести кнопку десь в автомобіль або десь там затягнути в бліндаж. Будемо робити і на інші частоти, також в розробці і кастомні частоти.